Доброго ранку! Українські воїни, супергерої щодня наближають перемогу, ще й встигають піднімати нам дух своїми кумедними та зворушливими відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку розповідь на тему, як провели літо українські військові.
Як я провів своє літо? Цього літа ми з моїми друзями збудували собі доміка. Построїли його, облаштували. Командир нам показав, як зробити правильні откоси. Ми багато малювали. Отак я провів своє літо.
А зараз відео для тих, хто каже, що у них не так розташовані щелепи, щоб вивчити державну мову. Будь ласка, чех, який приїхав захищати Україну, вивчив її за 2 тижні.
І за скільки ти часу вивчив українську мову?
Ну, приблизно десь 2 неділі.
А як ти вчив?
Як вчив, на бойових, скажімо так, на нулі з пацанами, бо не було варіанту.
Я в шоці, звісно. Дехто за ціле життя в Україні не може вивчити українську.
Та ні, мова не сложна. Коли є бажання, все можливо, думаю.
Їдуть, значить, собі хлопці на бойових автівках, і тут дорогу переходить черепаха. І от як такому чемному пішоходу не поступитися?
Що це в нас тут таке дорогу переходить? Опа! Привіт! Сховалась. Чого ти сховалась?
Коли військовий запитує у мажора, чи піде той захищати батьківщину, відповідь очевидна.
Ти мені от скажи, ти в армію підеш? Чо так зразу ні? А може, підеш? Коротко і ясно, ні так ні.
Окопи окопами, а чисте взуття, знаєте, ніхто не скасовував. Ну та бо в кожному батальйоні має бути свій чистюля. Рабство скасували ще в позаминулому столітті, але на фронті у військових свої правила. А знаєте, як наші захисники навчились вправно ховатись на нулі? Їм навіть маскувальні сітки не потрібні.
Давай.
Різні розваги бувають в армії. Можна, наприклад, поспостерігати, як миші собі безстрашно ганяють кімнатою. А все тому, що в ЗСУ добрі серця. Коли деякі чоловіки жаліються, що вони не створені для армії, в бій вступають українські супервумен. І наостанок трохи милоти від ЗСУ, тому що любов існує навіть на фронті. Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!